Шок у прямому ефірі. Зе Ес У перерізали військову артерію Ер Еф. Покровськ. Нова фаза. Росію розриває від вибухів і злості. Мутація штурмів росіян. Йдуть на крайнощі. Пе Пе О тепер повертатиме дрони назад у місце запуску. Небачені технології, і вони тепер у Зе Ес У. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Вогняна дорога на Покровськ. Ворог розставив пастки, але Зе Ес У вже майже за його спиною. Будь-які спроби просування під прицілом дронів. Найманці Путіна тримаються зубами, але щоразу змушені тікати, мов у забігу із перешкодами. Ворожі позиції стирають із лиця землі. Це відео не для слабкодухих. Місто перемелюють у пекельному ритмі війни. Як це виглядає у сюжеті далі.
Щоб потрапити до Покровська, треба мати не лише броню, а й міцні нерви. Дорога сюди під постійним прицілом ворожої артилерії та дронів.
Взагалі зараз тут найважча ділянка, коли заїжджаєш в певну там зону бойових дій, тим більше в Покровськ, найгарячіший напрямок, найгарячіше місто, яке зараз є, то головне заїхати і виїхати. Не так небезпечно в самому місті, як от саме цей логістичний шлях.
Заїжджаючи в Покровськ, важко зрозуміти, де межа між тишею і боєм. Тут усе виглядає спустошеним, але робота військових не зупиняється.
На нашому напрямку вони не особо рухаються. Якщо навіть і рухаються, то їх зачасту відпрацьовують наші скидьори-мавікісти. Немає сенсу на них ефпівішки тратити, бо вони по кущах бігають.
Тут цілодобово працюють оператори дронів, шукають техніку, рух, позиції ворога, все, що можна знищити.
Розкажіть, що за той час, поки ми тут з Умкою, у вас що ви знищили? Тому що у вас як не вигляд, ви щось знищували майже завжди.
Ну, знищили кілька автомобілів. Перед вами також знищили декілька автомобілів. В основному за кожну зміну приблизно біля десяти автомобілів знищуємо і трьохсотому, і двохсотому.
Покровськ, якийсь колись жив мирно, тепер зруйнований вщент і з кожним новим днем стає схожим на місто-привид.
Вийшли трохи погуляти по Покровську, тому що, за інформацією нашої розвідки, авіація ворога відлетіла і найближчим часом, ймовірно, каби по місту летіти не будуть. Але побачене, звісно, вражає, тому що я багато разів був в Покровську, ще як цивільний журналіст, коли це місто було абсолютно мирне. І я зараз його не впізнаю, тому що абсолютно тут все знищено, дома випалені, всюди валяються шибки, скло. Тобто росіяни потроху стирають це місто з лиця землі.
Але навіть у таких умовах тут досі залишаються люди.
А ви ще не уїхали?
Да некуда ехать.
Та страшно ж, можна ж.
Да страшно, я тут никому не нужен, а в другие места тем более.
Оператор армії Т В Умід Саметов сам із Покровська. Востаннє пив тут каву на свій день народження ще у двадцять другому році. Зараз не впізнає рідного дому.
Бачу жах, який несе з собою Росія, Російська Федерація, руський мір. І це жахливо. Таке місто я ніколи не бачив і навіть не уявляв в найстрашніших жахах, що це станеться з моїм рідним осередком, моєю малою батьківщиною.
А поки ворог стирає міста, ці хлопці не дають йому відпочинку. Шершні Довбуша – добровольці, які знають, за що воюють.
Нам потрібні люди, які зацікавлені працювати, вбивати, нищити. Ну і просто не сидіти на одному місці. Які готові вигадувати щось нове, пропонувати.
Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Р Ф канонада вибухів, п'ятдесят дронів в одне місце. Ворожий потяг в попіл. Наші зробили неймовірне. НАТО прокинулося, Данія шокувала. Це сталося вперше. Союзники остаточно стають на військові рейки. Невже злякалися? Про це вже за мить.
Вибуховий ранок на Забайкаллі. На російському військовому складі серія детонацій. Ранок двадцять п'ятого червня в російському Забайкальському краї розпочався не з кави, а з гучних вибухів. У селищі Велика Тура здетонував склад боєприпасів. За офіційною версією, причиною пожежі стало займання сухої трави, яке ніби призвело до масового підриву нерозмінованих снарядів. Очевидці чули не менш ніж п'ятдесят вибухів. Над складом піднявся стовп диму, а територію довкола військової частини миттєво оточили. До боротьби з вогнем залучили військові гелікоптери, а також підготували важку пожежну авіацію. Цікаво, що це вже не перша трагедія на цьому об'єкті. У дві тисячі чотирнадцятому році ці ж склади палали через лісову пожежу. Тоді загинуло десять людей, а все село евакуювали. Вибухи зруйнували школу та кілька житлових будинків. Історія, здається, має звичку повторюватися, особливо коли справа стосується російських складів і сухої трави. А у середу, двадцять п'ятого червня, Сили оборони України завдали удару по російському вантажному потягу в тимчасово окупованому Токмаку. Внаслідок атаки склад було буквально розсічено навпіл. Про це повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, удар було нанесено близько одинадцятої ранку, і це була спільна операція українських сил. Він також зазначив, що потяг складався більш ніж сорока вагонів, зокрема з цистернами та контейнерами. У соцмережах операцію вже охрестили боулінгом, натякаючи на масштаб руйнувань. А на Харківщині бійці Сил оборони влаштували справжній апгрейд для російської техніки, перетворивши її на купу гарячого металобрухту. У свіжому звіті бригада гвардії наступу «Помста» Державної прикордонної служби України поділилася підсумками своєї роботи.
Підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» влучно попрацював з неба, позбавивши ворога цілого арсеналу. Зокрема, три сто п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці Мста-Б пішли у небуття, одна гаубиця Д двадцять, дві невідомі гармати теж більш не шумлять. Два десятки автомобілів, включно з логістичними вантажівками, горять дотла. І шість складів з пальним гарно палають під українським сонцем. Дронарі бригади «Помста» знову показали, що пильне око з неба – це ворогові гірше за артилерію. А ще більше зброї для України допоможе виробляти Данія. Україна та Данія запускають спільне оборонне виробництво. Зеленський оголосив про прорив у співпраці. Президент Володимир Зеленський після переговорів із прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен повідомив про важливе стратегічне рішення. Данія стане першою країною, з якої Україна започаткує спільне виробництво оборонної продукції. Як зазначив глава держави, зустріч була результативною. Сторони детально обговорили питання кооперації в сфері озброєнь, перспективи подальшої військової допомоги та роль Данії як країни, що нині головує в Раді Є С. У Києві наголошують, країни, які щиро підтримують Україну у протистоянні з агресором, можуть розраховувати на надійне і взаємовигідне партнерство. У підсумку зустрічі президент подякував Данії за послідовну політичну і оборонну підтримку, зазначивши, що такі кроки не лише зміцнюють українську армію, а й роблять сильнішою усю Європу. На сьогодні це не всі позитивні новини. Країни НАТО погодилися збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків від В В П. Іспанія зробила виняток. Держави-члени Північно-Атлантичного альянсу досягли попередньої домовленості про підвищення оборонних витрат до п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту. Остаточне ухвалення цього рішення очікується після згоди всіх лідерів НАТО, включаючи президента С Ш А Дональда Трампа. Втім, не всі країни підтримали ініціативу в повному обсязі. Іспанія домовилася з альянсом про індивідуальний підхід. Мадрид не приєднається до зобов'язання витрачати п'ять відсотків В В П. Іспанська влада вважає, що такі витрати є надмірними, проте готова виконувати союзницькі обов'язки в інших форматах, наприклад, за рахунок персоналу або техніки, вкладаючи близько двох відсотків свого В В П. Водночас, згідно з даними Інтерфакс Україна, у проєкті підсумкової декларації саміту НАТО в Гаазі, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, вже закріплено згадку про Україну. Партнери підтвердили свої зобов'язання щодо подальшої підтримки Києва. І, що важливо, ця допомога також входитиме у той самий п'ятивідсотковий оборонний бюджет країн-членів. Для України це означає посилення політичної і матеріальної підтримки з боку НАТО на тлі триваючої війни, а також ще глибшу інтеграцію у спільну безпекову архітектуру Альянсу. А на сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Російські м'ясні штурми мутують. Для ворога броня стала розкішшю, а наші дрони перетворили передову на полювання. У паніці зі скигленням і страхом вони намагаються виконувати накази кремлівських генералів. Все як завжди в Росії – абсурдно, криво і голосно. Чим закінчуються ці двоколісні штурми, дивіться просто зараз у сюжеті.
Мы находимся с вами на полигоне, где мотогруппа добровольческой бригады «Эспаньола» будет отрабатывать учебные задачи. Группа была сформирована буквально две недели назад на базе подразделения штурмовиков.
Росія готує нову тактику наступу на весну-літо цього року. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхньою інформацією, відтепер бронетехніку окупанти змінюють на мотоцикли.
Вот эти э, мотоциклетные, скажу так, подразделения, они появились уже по всей линии боевого столкновения. Естественно, сегодня разрабатываются тактические приемы с нашей стороны, как этому противодействовать. Понятное дело, что цель э, мелкая, э, очень сложно ее поразить, на самом деле, дроном, это очевидно.
Як зазначають експерти, на мотогрупи Кремль переходить одразу із кількох причин. Головна – це, звичайно, кратне збільшення кількості F P V-дронів З С У. Росіяни й самі не приховують, що українські оператори Б П Л А вже так набили руку знищувати їхнього брата, що ціль розміром навіть з легковий автомобіль для них давно не проблема. Тому засоби пересування Р Ф тепер шукає максимально дрібні та швидкі.
Маневреннее, чем автомобили. Также даже если взять эти F P V дроны, то, ну, я не думаю, что они будут задействовать F P V дроны ради там мотоциклов.
Причому тактика наступу на мотоциклах, схоже, ініційована прямо із Генштабу Р Ф. Адже на полігонах супутникові знімки регулярно засікають тренування майбутніх смертників на двоколісній техніці. В свою чергу бронетехніка на навчаннях практично не використовується.
Если э, операторы видят бронетранспортер, то это понятно. Это экипаж, это еще там э, десяток орков, это э, боевая машина. Уничтожение одной такой боевой машины сразу, ну, результат умножает на десять. Э, мотоциклист, одиночный мотоциклист или одиночно бегущий орк, так, цель, но э, за каждым нужно ее масштабировать в десять раз, чтобы каждого по отдельности уничтожить. Вот россияне, э, российские смертники пытаются использовать все возможные легкие средства там, к передвижению для того, чтобы увеличить свою мобильность.
Проте аналітики зазначають, що таким чином командування Р Ф береже насамперед не людей, а техніку. З початку повномасштабної війни Росія втратила вже понад десять з половиною тисяч тільки танків, тож залишки вцілілої бронетехніки зараз бережуть як зіницю ока.
семьдесят-восемьдесят процентов случаев использования тяжелой бронетехники, особенно танков, это уже не свойственные для танков задачи. Это э, фактически выполнение э, артиллерийских э, операций с закрытых позиций. Это не танковый бой.
Тим часом штурмовиків берегти ніхто не збирається. Сів на двоколісний і вперед. Окупанти ж намагаються вберегтися самі, за звичкою використовуючи старі тактики на кшталт мангалів на броні.
На мотоцикл вот такая вот защита. Сеточку сделали. Это от F P V будете, да, защищаться так? А вы на что, ее на боевые задачи будете или на эвакуацию? На боевые задачи. На боевые задачи. Вот на такой ласточке. Надо в зеленый цвет покрасить.
Проте захиститися сіткою над мотоциклом від ударного дрона ідея безглузда, адже уламки все одно полетять у водія. Тому досвідченіші мотоштурмовики кажуть, якщо почуло український безпілотник, врятувати може лише реакція.
В самый-самый последний момент, да, когда уже чувствуешь его затылком, надо уходить влево или вправо. Это может спасти жизнь.
При цьому варто згадати, що мотопідрозділи є і в українській армії. Щоправда, використовуються вони зовсім інакше. Замість безглуздих штурмів у лоб наші військові байкери працюють під прикриттям з неба і їздять не стільки в атаку, скільки для доставки Б К та провізії, а також для евакуації поранених.
Мы тоже берем какие-то элементы использования вражеской тактики в том числе. У нас тоже есть подразделения, которые пересели на этих металлических коней и тоже будут кошмарить передовые позиции российских войск. Поэтому берем самое лучшее, используем самое лучшее, в том числе, что есть у врага, и готовим противодействие.
Справжній антидроновий мур. Нарешті це з'явилося в Україні. Ворожі дрони падатимуть самі по собі. Ці засоби у буквальному сенсі слова коситимуть армію Путіна. Справжній прорив. Потужне посилення П П О України. Тепер оборона Покровщини відбуватиметься по-новому. У Р Ф аж присіли. Невже готуються втрачати безпілотники? Про це вже за мить.
Російські Б П Л А роями атакують позиції З С У на фронті, знищують техніку, боєкомплект, живу силу, коригують вогонь артилерії.
Самі чули, сюди літають туди-сюди.
Найбільше нашим захисникам дошкуляють F P V-дрони. Аби від них захиститися, потрібна радіоелектронна стіна.
Ситуація на фронті на рахунок застосування ворогом F P V-дронів, вона є основною. В зв'язку з тим, що у нас, скажімо, іде новітня війна, застосування безпілотних літальних апаратів, застосування баражуючих боєприпасів, застосування дронів камікадзе. Наразі засоби РЕБ «Міраж» та засіб РЕР «Азимут» є дієвими засобами. Це є новітня розробка, це є рух інноваційний в технології, який По-простому скажу, дає копняка попереднім засобам.
Комплекси радіоелектронної розвідки та боротьби «Азимут» і «Міраж» – це своєрідний антидроновий мур. За словами розробників, система працює як єдиний організм з багаторівневим доступом та можливістю віддаленого керування. Першу таку техніку в межах проєкту «Атлас» доправляють дивізіону артилерійської розвідки Нацгвардії на Покровський напрямок.
Один комплекс «Азімут» і п'ять міражів. Кожен міраж закриває приблизно півтора-два кілометри, тобто до десяти кілометрів фронту ми вже таким комплексом закриваємо.
Системи «Азимут» та «Міраж» можуть виявляти і пригнічувати майже усі Б П Л А, які росіяни застосовують проти українців. Ці два засоби показують неабияку ефективність.
Плюс в тому, що два засоби адаптовані один під одного, тобто працюють в парі і безпосередньо з системою нарощування, що зменшує сам необхідність особового складу в екіпажі. Від самих приладів ми, ну, очікуємо, принаймні, це більш дієвіша боротьба саме з F P V, в зв'язку з тим, що наразі наш особовий склад, виконуючи бойові завдання на Покровському, Куп'янському напрямку, зазнають, слава Богу, не втрат, але значних пошкоджень зі сторони ворога. Тобто попередні засоби інших виробників не є дієвими на лінії фронту.
Першу партію комплексів РЕБ та РЕР для антидронової стіни вже передають українським захисникам. Такі високотехнологічні оборонні рішення допоможуть врятувати чимало життів. Михайло Менелюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це було потужно. Зе Ес У вдарили із новою силою по Курщині. Лютий заміс прямо зараз. Ворог дихає вогнем. Цілодобові штурми Харківщини. Російські генерали кидають солдатів у фронтову м'ясорубку. Зціпили окупанти зуби і на Донбасі. Намагаються перехопити ініціативу, втім марно. Наші стоять стіною. Розлогіше про ситуацію на фронті розкажемо у сюжеті далі.
Російські війська намагаються вибити українську армію з Курщини. За даними головнокомандувача Зе Ес У, під нашим контролем близько дев'яноста квадратних кілометрів Глушковського району. Це кадри бойової роботи нашої авіації по будівлях у прикордонному селі Олексіївка, де перебували російські дронарі. Чотири високоточні авіабомби влучили в ціль. Саме звідси ворог запускав безпілотники по Сумщині. Поблизу кордону бої. Росіяни йдуть малими штурмовими групами. В Юнаківській та Хотінській громадах ворог тримає п'ятдесят тисяч солдат.
Наступальні дії ворога на даний час зупинені по рубежу Кіндратівка-Юнаківка. Ситуація стабілізована. За останні тижні сили оборони повернули під контроль Андріївку, а юнаківці просунулися від двохсот до семисот метрів.
Намагаються росіяни просунутися і на південно-слобожанському напрямку. На Харківщині противник продовжує літній наступ і посилив свої спроможності. Стала більш активною Куп'янщина, Вовчанськ та суміжні райони Сумської області. Сили оборони відбивали штурми біля Кіндрашівки і Кругляківки.
Населений пункт Кругляківка, так, дійсно, ворог пре в нього, тому що У разі окупації противник зможе достатньо суттєво вплинути на логістику сил оборони. Противник не застосовує броньованої техніки в останній період. Він намагався річку Оскіл і перепливати на пливучій техніці типу Б М П. Але ці всі намагання вони були зустріті силами оборони, і противнику всю техніку втопили.
На Лиманському напрямку ворог намагався просунутись поблизу сіл Твердохлібове, Рідкодуб та в напрямках Греківки, Зеленої Долини та Ольгівки.
Для росіян ця ділянка фронту, Лиманський саме фронт, він дуже важливий, саме тому вони дуже швидко і дуже оперативно поповнюють свої втрати. Укомплектованість підрозділів дуже висока, від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Це ті самі малі піхотні групи, які е, наступають по всій ділянці фронту одночасно, яку утримує бригада.
Краматорський напрямок. Тут ворог атакує у районах Новомаркового, Часового Яру та біля Миколаївки і Ступочок. На Торецькому основною ціллю росіян залишається Костянтинівка. Окупанти застосовують тактику, як в Бахмуті. Намагаються обійти місто, щоб перекрити логістику і відрізати місто від підмоги. Та більше третини всіх атак окупантів припадає на Покровський напрямок. Тут ворог щодня штурмує піхотою.
Протидіємо цьому, звичайно ж, за допомогою дронів, виявляємо ворога ще на підступах, знищуємо його і намагаємося не, під, не підпускати до нашої піхоти.
Це кадри від бійців сто сорок четвертого центру сил спеціальних операцій. Вони знищили штурмову групу росіян, ударили по тепловозу, де вони ховалися. П'ятеро з них були ліквідовані, а один поранений удав із себе мертвого, а згодом здався.
Якщо можна поміняти його ось на когось з наших пацанів, типу не ризикуючи занадто, то чому цього не зробити?
Росіяни ведуть бої безперервно, щоб максимально використати можливості літнього наступу. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Загадкова сівалка знову в роботі. Потужна вогнеметна система на Донеччині розносить окупантів на друзки. Працює стрімко і безжально, а після неї залишається характерний післясмак – провал Росії. Вперше показали епічні кадри знищення ворога. Противник у люті. Їх накривають цілодобово. Як саме діють наші воїни, відповідь уже зовсім скоро.
Коли вони працюють, окупанти палають на робочому місці.
Повний пакет! Вогонь!
В прямому сенсі цього слова.
Любите, як воно горить?
Звичайно, а хто не любить.
На роботу вогнеметників є до семи хвилин.
Приїхали, скинули тент, відпрацювали, тент накинули, знову звичайний пікап їде назад. Все. Ну, тобто скритність дуже хороша.
Відстрілятися можуть з будь-якої точки.
Чи полює на вас ворог?
Звичайно. Дуже сильно. Вони тільки побачать цю установку, не дай Бог там пташки якісь особливо, зразу луплять.
Ну, щоб, щоб нищити. Ну, це дуже ефективно, вони це розуміють.
Їхня швидкість і маневреність в більшій мірі залежить від папуса, водія цього екіпажу.
Я їх маю на місце роботи привезти, щоб ми відпрацювали на вогневу.
Новенький пікап повністю броньований, на ньому є і РЕБ від дронів, який неодноразово рятував життя.
Було таке, що стріляли, і міномет почав на нас працювати. Але ми вже якраз вже випустили всі ракети. Я сказав екіпажу в машину, все склалося бистренько, змилися звідти і все.
А відпрацьовують по ворогу українським озброєнням сівалка В М вісім. Її поява на полі бою – це гарантія потужного та нищівного удару по окупантам.
Ця сівалка здійснює вогневе ураження противника спеціальними термобаричними снарядами.
Які відзначаються надзвичайною ефективністю та не залишають ворогу шансів вижити.
Отак як від осколочного там, чи від фугасного, можна ще там трьохсотим бути, від цієї ні. Це якщо либо попало, двісті зразу, либо не попало. Все.
До появи сівалки німець на позиції ходив разом із штурмовиками.
Тобто, типу, те саме, що штурмовик, тільки ще трубу на собі несеш.
Тепер же їхній екіпаж, командир, навідник та водій під'їжджають так само близько до ворога, але з потужною системою.
Бувало таке, що і два кілометри від зіткнення було. І у нас командир нормально наводиться, навідник, вірніше, навідник наводиться, командир нормально дає координати, що ми попадаємо в ціль, куди треба, щоб допомогти хлопцям, які йдуть на штурм. Бувало таке, що ми виїжджали за день два рази на одну і ту ж саму позицію, але цілі були різні.
Їхня робота не залежить від погоди, часу доби, вони на фронті потрібні в будь-який час.
Ми їх заряджаємо, зараз поїдемо, відправимо привіт.
У нас можуть позвонити в будь-яку секунду. Просто хлопці, все, сіли в машину і поїхали.
Перетворювати росіян на попіл запрошують всіх. З Донеччини Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!